Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наш Rusty Lake. Бляха, записую третю серійку підряд, ти собі можеш уявити, третю серійку підряд. Е, дуже мені зайшла, дуже легко той Rusty Lake іде, так чого б, бляха, його не попроходити. Так, перехрестя горя. Ой, бляха, тут у нас буде сумна історія. Розказуй, він тебе дусе, він тебе б'є. Розказуй все. Бобе, тобі треба йти. У кожного з нас своя дорога. Е, прошу, лиши мене в минулому. Твій потяг о четвертій. Ой-ой-ой, так і кажи, що в нього... Ну ладно, не будемо розказувати, не будемо то говорити, не будемо тут вдаватися в подробності, в кого що який. Е, ти хто, пес? Ти мене по... Добре тобі, правильно? <laughs> Ладно, давай його випустимо. Ні, не хоче. Ти хто? Значить, сюди треба монетки якісь закинути. Добре. Тут у нас є ти хто? Е, о четвертій. Твій потяг о четвертій. М-м, значить, ти будеш на дванадцять, а ти повинен бути на чотири. Правильно? Пішли. Опа, четверта сюди. Добре. І що? Все, пішов. Будь ласка, будь з нею поруч. Вона не в порядку. Ей, ти загубив свої безплатні гроші. Монета, гроші. О, білі двері, ментал... Ого. Ментальне здоров'я. Окей. Значить, у нас є гроші. У нас є от та херня. У нас є монетка. А, тут, певно, щось буде треба рішити знову. Голуб. Добрий вечір. На монетку. Ні, не хоче, прикинь. Добре, ти хто? Тоже не хоче, так. Угу. Добре, пішли сюди. Розказуй, ділися своїми враженнями від нього. Облиш мене, будь ласка. Мені не добре. Та, звісно, бляха, ти сосиска за другими доїдала, як тобі буде добре. Пішли, пацан. Ні, не хоче. А, добре. Так, що я маю взяти? Гроші, монета одна. Тобто мені треба дуже добре подумати, що мені взяти. Самої дорогої. Да? Ні. А мені то треба чим побільше взяти, чи от скільки, чи от що мені потрібно? А, добре. А, мені треба рівно на сто монет взяти, правильно? Походу, що да, того, що тут то не відображається. сорок п'ять і тридцять п'ять буде вісімдесят, і плюс двадцять буде сто. сорок, е, сорок п'ять і тридцять п'ять. Ну, от п'ять плюс п'ять то буде п'ятдесят, плюс тридцять вісімдесят, плюс сто двадцять. Окей. У нас є рибка. А, якісь херні. Забери рибку. А що, куди взагалі треба? По кольорах розсортувати? Вот бутилку сюди. А я прям не шарю. А, ти с... Почекай. Що тут? Якийсь бред.
Качка. Яйце. Лодка. Сюди давай лодку. Лодку сюди і сюди. Качку то, тоді сюди. Що я повинен зробити, альо? Мені треба чим побільше того, чи що мені зробити? Бляха, прикинь. Ой-ой-ой, ой, то буде надовго. Я вже відчуваю, що то вже буде дуже і дуже надовго. Так. Знову якісь проблеми з інтернетом. Ну от кролик. Чекай, добре, давай подумаємо. Є у нас кролик, він є жовтий, правильно, йде сюди. От тут є от та херня. І от слоняку я хер знає. Слоняку, певно, що до любої можна захерячити. Розовий є тут і тут. Розовий йде сюди. Чорний будь-куди. Чорний будь-куди. Кола, ну от то де в нас є? Ну, то певно, що сюди назад. Трактор теж туди. Ще раз трактор туди кажу. Банан. Ну, жовтий є тут і тут, жовтий є всюди. Риба. Та бляха, бред просто. Так. Зараз ми будемо дивитися, що нам потрібно зробити з тим. Ну, я, бляха, нічого не зроблю. Так. Е- використовуйте... Кого? Е- використовуйте печення на голубі і ви і составте комбінацію із крошок. Справа наліво. Кого, бляха? Що? Ще раз. Далі з пакетиків вилетять конфети певної форми. Но по цих формах потрібно здогадатися, розподілити їх. Тварин пакет з тваринами, техніку пакет з велосипедом, а фрукту... Ага. Окей, ти йдеш сюди. Добре, далі у нас є... Ти йдеш сюди, а тварин сюди, правильно? Розподілити, бляха, як я то мав догадатися? От скажи мені, як я то був повинен догадатися? Значить, кішка йде сюди, котик сюди, метелик сюди, тобто рибка, а от ти йдеш сюди. А, ти йдеш сюди, після тебе ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, і от ти йдеш сюди. Та ви замахали. А, так, рибка сюди, слоник сюди, а, ти сюди, ти сюди, от сюди і от сюди. Правильно? Та ось з мене прикалуєте, я вже поняв принцип. Хорош мене, бляха, завалювати тому всім. Сюди, сюди, сюди. А дальше ти йдеш сюди і от ти сюди.
Печенько. Дай мені печенько. От печенько просто красота. Супер. От, от такое мати собі з підсказками, то просто охеренно. От серйозно. Пані, будь ласка, залиш мене. Е, добре. Голуб. Голуб печенько. Вот, тримай. Е, певно, що... Ага, вон, все, я поняв. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди. Певно, треба от по розміру їх розсортувати. От я так гадаю. Але я не впевнений. Ти йдеш вон, ти йдеш далі от сюди, ти сюди, ти вот так. Далі ти йдеш сюди. Ти переска... перескочиш звідси. А, так, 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 так. Так, так, так. От ти йдеш все сюди. Ну, от по логіці повинно було бути так. В принципі, я думаю, я б то догадався і без тої підсказки. Да? Да. Все тепер на одну. Оп, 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 оп. Пиздуй. Ага, то есть тобі треба вот так, да? Ага. Окей, погнали. А де мені ще знайти одну печеньку? Ти мені не хочеш підсказати, собака? Хавай. Дальше. Дальше, чим дальше, тим більше. Будемо уявляти, що він... х... Ах ти хер сутулий. Ах ти, блядь, хер сутулий. Погнали. Хавай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кого? Добре. Давай провіримо, що буде, якщо так. То есть тобі вот тут... Чекай ще раз, ти пролетів ти, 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 ти. Добре, ти його пролетів. І тут тобі, походу, треба було другу покласти, да? Тебе, що лі? Так? Пес. Хавай. Ну. Блять. Вот сюди йди. Іди сюди, вот так. Іди хавай. То есть помет тобі ся не любить, да? Вот хліб нормально, кирпич нормально, а помет йому не подобається. Голуб охренівший, прикинь, какашки їсти не хоче. Добре, що там у нас? Куди він полетів? Вот же ж він. І. Опа. Де він є? Собака. Тікай гет, киш! М-м, дальше.
Вот і конечна зупинка. Так, що ми ще можемо підобрати за ним? Запали щось. Ні, запалити не може. Е, скріпка теж нам не потрібна. Давай відкриємо тоді того ублюдка. Відкривай. Що я, псина? А? Закрий його нахер. Пс. Хочеш вернути речі? Хочу. Поклади трохи грошей під лавкою і вертайся о дев'ятій. Усе своє знайдеш на тому ж місці. Угу. Добре, поставимо трохи грошей під лавку. От пішли сюди, поставимо. Вот. Закрий коробку. Ні, не хоче. І о дев'ятій. Погнали. Перехрестя горя. О дев'ятій. Вот зараз буде в нас дев'ята. А... Вот. Супер. Де є мої гроші? Де є мої принад... приблуди? Вот забери все. Хе-хе. Годинничок аж надто сподобався. Хе-хе. Я знаєш, де, де ти знайдеш свою ту пилку? Знаєш, собака сутула, де ти її знайдеш? А я, бляха, знаю, де ти її знайдеш. Почекай. Так, десять хвилин уже пройшло. Добре. Е, пилка. Що нам потрібно зробити з пилкою? Є якісь варіки? Розрубати щось, певно, да? Ні. Угу. Окей. Ну, тут, певно, що буде треба зробити якусь картину. Але знову не вистачає якоїсь мозаїки. Хорошо. Вот пилка, вот же ж. Вот кусок мозаїки. Красота. А, вот ти йдеш сюди, і нам буде треба зробити, щоб... Почекай, а як? Ага, вот поняв. Нам треба знайти кусок хмаринка. Да? Вот же ж він. Ні, то не він. А... Певно, що ти. Добре, тут є пташка. Ага, вон воно як. А, добренько, після того нам треба знайти а, от десь де скала, от ти, певно, що вот же ж. Добре, прикинь, готель наш, тот, який ми бачили. А, дальше. У нас десь повинні бути от такі хвилі. От тому будемо прям довго шукати. От ті дві хвилі, вот же ж вони. Правильно? Ну от прям, один в один. Ні, от там другий пагорб. А, так то не йде. І так то не буде. Так, певно, що тут, так? Ні, от, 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 почекай, от такий кусочок. Да, от дзеркало. Добре. Далі нам треба знайти десь чорну херню. Вот чорна херня і десь дві водорослі. Тож, походу, вони? Нет. А, вот вони.
Вот, вот так. Добре. Тепер нам треба знайти а, ще один кусок якихось водорослів, але нам треба, вот, певно, що вот так то буде, да? Да, вот так. Хорошо. Тепер після того нам треба знайти десь відображення у... Фу-фу-фу. Ще нам потрібно знайти одні водорослі десь. Десь, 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 десь тут. Походу, вот вони. Да? Нет. А, а чого? Значить, вони будуть ось тут. Да, вот. Красота. Дальше. Що у нас є? Нам треба ще знайти один кусок якоїсь гори. А, він буде, скоріше за все, вот десь тут. Вот так іде наверх. Вот. Вот же ж він, правильно? Правильно. Ага, значить, тут у нас ще чорна херабора є. Вот то є вона. Дальше сразу прям рядом. То будеш ти, да? Ну от же ж тут будеш. Вот так же ж. Окей, після того у нас треба ще знайти два чорні дерева, от такі, що прям не дуже сильно рядом стоять коло себе. Ну от же ж вони. Тож, ні, то не вони, почекай. То не вони, вони повинні бути вот, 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 прям, чекай, вот же ж. Вот вони. Хорошо, в нас залишилося ще лише хмари. М-м, і от та каламутна вода. От та каламутна вода, куди я повинен то піти? А, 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 де вона є? Нам треба десь кусок гори знайти. То є те? Да, вот він. Супер! І нам залишилося знайти ще одну червону хмарку. Вот. Вот той кусок, правильно? Да. Красота! Не пройшло й півроку. Супер! Так, тут у нас що, якісь препарати? О боже. Нам все треба забрати, правильно? А, склади. Кого скласти? Склади пари. Добре, складемо пари, не переживай. Значить, палець і... Логічно, до чого може бути палець? Вот же ж до вот, кровавої обгортки. Вот же ж пара. Вот. Дальше пачка чіпсів і чіпса. Добре. Дальше а, гілка і листочок. Ти хто? Ти нет. Ти, певно, що йдеш сюди. Стаканчик куди би пішов. Вот є кусок печення і тебе, і вот ти сюди. Да?
Ну, логічно ж. А ти хто? Можливо, так? Ой, то ж ластик, правильно? То є ластик, да? Чи ні? Ну, то ж чіпса. То хер пойми, що за херня. Палка, па, палиця з тим. Е, в принципі, так би повинно було бути. Відкритка. Ну, от відкритку можна теж дати з тим. Теж можна поставити із, із ту херню. Бля, паличка і стаканчик, прикинь. Бляха-муха, паличка і стаканчик. Вот паличка і стаканчик, олівець і то. А, ти хто? Ти йдеш сюди, да? Вот так? Да, все добре. Нет, не все добре. А, ти, олівець, ідеш сюди, ти йдеш сюди. Прекрасно. Тут у нас що? Лаура Вандербум. Шановні, шановна пано Вандербум, ось медикаменти, які ми обговорювали на останній консультації. Вони вас вилікують. Ваші страхи надто сильно вкорінені в минулому. Проте ці ліки нададуть вам ясності, яку ви шукаєте. Дирек Кларк. Капсула. Ай, добре. Бляха, от пігулка пити з конвертів, які ти знайшов у мусорнику, от то прям сама охеренна ідея, яка лише може бути. Пані! Не залишу, хавай. Ам. Давай. Е, мені сняться жахи щоночі. Я бачу їх усіх у снах. А ти їх бачиш? Кого? Я бачу лише свої війки, коли я закриваю очі. Більше я нічого не бачу. Опа, щурь. Квіта. Добре, далі що? Рука. А, риба. Куб. Пані якась. Так, значить, їй щось треба давати, да? Добре. Угу. Угу. Так. Боб. Що тобі треба дати? Руку? Значить, їх треба розподілити, да? А як? Як мені їх розподілити? Вот є куб, вот є пані. Давай будемо тикати по очереді, а я що, знаю, що я повинен дати? На дитину. Походу, повинен статися якийсь скрипт. М-м, думаю, давай попробуємо, бляха, я не знаю, руку. Руку тобі дамо. От ти тримаєш так руку, давай тобі закинемо руку. Вот рука. А, вот, ти йди нахер, дід. <laughs> Да?
Я не знаю, що кому. Пішли. Будемо перекидувати. Давай для початку щось одно зробимо. Мені сниться бідолашний Боб. Він тримає своє розбите серце. Все поняв. Все поняв, де є наш Боб, де є розбите серце. Шт, пішли. Закидуй, бляха-муха, вот дай йому. Тримай, друже. Все буде добре. Е, даль... Не поняв. Окей. Тобі що? Е, я снюся собі маленькою дівчинкою разом з матір'ю. Вона тримає мене за руку, я тримаю її за лице. Надіюся, за ноздрі. Погнали. Е, тримай. Собака, все буде добре. Дальше. Е, я снюся собі маленькою дівчинкою. І разом з матір'ю. Вона тримає мене за руку, я тримаю її за лице. Так, мені треба руку. Почекай, руку в ту сторону, да? Ще раз у ту сторону. Та бляха-муха, ще раз у ту сторону. На! Псина! Що ти мені ще розкажеш? Мені сниться детектив. У нього в руках велика рибина. Мені сниться детектив. Добре, зараз знайдемо детектива. Ні, нічого не розуміє, прикинь. Велика рибина. Будемо а, рибину тягати туди-сюди. Тримай! Дальше. Що тобі ще ся снить? Мені сниться птах, що тримає пацюка. Окей, погнали сюди. Тримай! Нахер. Дальше, що тобі ся ще снить? Мені сниться птах, що тримає пацюка. Так вот! Вот твоя соб... собака тримає пацюка. Вот, на. Хавай! М. Добре, можливо, ще є десь птах якийсь. Птах. Ну вот же ж пацюк один. На. Да? Птах, що тримає пацюка. Ну пацюк то є щур. Може, пиздюка? Сюди. Давай зараз будемо провіряти. Тримай. Ой. На, дамо йому куб. Дитину. На, дітвака. Нет. На, забери лице огидної. Нет, не хоче. Здоров дай йому. Братанчик, тебе ж не було. В ту сторону. Пішли далі. М-м, ти йдеш сюди. Хорошо, дамо йому пацюка. На, прекрасно. Тепер що тобі ся снить, собака? Мені сниться ти, мій пернатий друже. Кого мені... Ти тримаєш квітучу гілку. Окей. На. Дальше. Мені снишся ти, мій пернатий друже. Ти тримаєш квітучу гілку. Я снюся, пернатий друже. Сама ти пернатий друг. Забери руку. То є я, да?
Да?
I dream of you.
Ні, то не я, прикинь. На. Дальше.
I dream of my mother.
Мені сниться матір. Вона зовсім постаріла. Ну, от вона є добре. Дальше що тобі ся снить?
Dream of my mother.
Ну, вона зовсім постаріла і...
Has grown old. She holds.
Вона тримає чорний куб. Давай дамо їй чорний куб. Тримай! Мать! Дальше.
Is she still
Чи вона ще жива? А хер я знаю. Да, жива, прикинь.
Is she still Where did she go?
Да, жива. Куди вона зникла? Е, чи я це колись дізнаюся? Та не пережи... Не роздивляйся так близько пол, спортиш собі підлогу, собака. Е, так. двадцять дві хвилини пройшло. Мать, все добре? Так, записка. Квиток на метро. А все, і кеди. Вона прям під лампу перегоріла, казали, під лампу не сиди довго. Е, возьми. Розмалюй. Запали. Ні. Мені треба ще знайти десь червону краску. Я так поняв. От тут розметано червоною, і нам треба знайти червону краску. Добре. Так, з ним нічого зробити, запалити ми не можемо. Запальничка. А, ладно, давай пробіжимося, подивимося, що ще є. Вот же ж, почекай. Вот. Вот. Прекрасно. Пензель з фарбою. Супер. Погнали. Погнали на картину. Вот, почекай. Хе-хе-хе, собака, ти не мита. Е, так, дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Погнали. дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Вот воно є. дев'ятнадцять, то є сьома година п'ятдесят п'ять хвилин. То є сьома п'ятдесят п'ять. Все, їдемо гет. Їдемо вже гет і вже пора закінчувати. Я, бляха, давно так не записував стільки відосів. Або, можливо, ще одну сценку пройдемо, а хоча то займе дуже багато часу. Да, скоріше за все, то займе дуже багато часу, і ми в наступній серії то пройдемо. Відкрий. Нічого немає. На. Відкрий. Закрий. Поїхали. Поїхали, у мене часу нема. Заводи свою шарманку. Мій улюблений пасажир. Мій улюблений непровідник. Якби я міг показати тобі фак, я би показав. <laughs> Добренько. Я предлагаю на тому наш Rusty Lake закінчити. Можливо, завтра вийдуть аж дві серійки, не знаю, побачимо. А можливо і ні. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока. В наступних серіях ми з вами вийдемо розділ шість. Да, <laughs> обов'язково, то вже, напевно, буде остання зупинка. Да. Всім пока.